Всім привіт! Вас вітає магазин тримерів електробритв trimmer in U A. І зараз у нас на огляді хороша популярна електробритва від бренду Voyager. Часто рекомендуємо, і давайте ми о, о, детально розглянемо, в чому перевага. Ну, по-перше, зручна форма. Тобто, якщо це ось це сітковий тип, це шейвер, так, можна його розцінювати як. А тут є перевага в тому, що ви бачите, зручна форма для тримання. Тобто зручно, в принципі, пройтися. Тобто, в кого є проблема, що там вона може десь спадати, падати з рук, вилітати, то тут, в принципі, якраз достатньо зручно це тримати. Така, як знаєте, універсальна ось така електробритва, як ми звикли її бачити. Далі, що із переваг ще би я відмітив, це тут зручно знімати ось цей відсік. Тобто, ось так ви нажимаєте, тут збоку є кнопка, і він знімається не повністю, а тільки ось так відкривається, тому це зручно, щоб знову ж таки зручно знімати. Показую вам наближено ножі. Ножі виглядають достатньо якісно, їх тут два, дві голівки, два ножі. Є висувний тример. Ну, в принципі, знову ж таки, зручно зробити окантування, бо зняти, якщо велика довжина. Взагалі, я повторюю ще раз, хто не знає, хочу сказати, що ви повинні розуміти, що ось такий сітковий тип, він знімає щетину добре до двох міліметрів. Тобто, щоб ви були задоволені, щоб це було якісно, це до двох міліметрів. Тоді ви справді будете задоволені голінням. Треба розуміти, є все-таки е- відмінність від там, електроприладів і там, станка чи о, якоїсь небезпечної бритви, шаветки. Тут все-таки електроприбор працює добре, коли щетина невелика. Ось, значить, шейвер, звичайно, ви розумієте, це як шліфувальна така ось машинка, я завжди називаю. Тобто ви, наприклад, хочете зняти довжину. Ну, звичайно, це все воно не візьме. Тобто це треба зняти тримером, і те, що не взяв тример, ви чистите, проходитеся такою бритвою. Тоді це буде хороше гоління. Сама електробритва водонепроникна, її можна повністю промивати. Тут є дисплей. Ось цей дисплей показує рівень заряду акумулятора. І, в принципі, що на рахунок бритви, давайте трішки ще по характеристикам. Так, ми пройдемося. шістдесят хвилин працює від акумулятора, цього достатньо для домашнього використання, з урахуванням того, що ви працюєте там до десяти хвилин, то це вам буде вистачати, в принципі, на більше місяця точно. Значить, дисплей показує тут різні о, датчики, тобто може працювати від мережі, може працювати від акумулятора. І а, також, що важливо, що тут Є режим блокування, або ще його називають захист від дітей. І о, сам індикатор, він показує прогноз в хвилинах, тобто скільки залишилось працювати, є прогноз, і він показує. Тут не у відсотках, майте на увазі, тому що е, буває, що заряджають і думають, що має дойти до ста, тут пише шістдесят. Ну, шістдесят це і є до ста. Тобто тут у хвилинах показується. Далі, е, значить, час зарядки протягом півтори години. Ну і, в принципі, по характеристиці, мабуть, це і все, що я хотів сказати. А, єдине, що, що мені подобається, що, в чому перевага. Тут посередині, ось я вам показую наближено. Тут посередині є ось така, як тример, полоска металева. Вона для покращення ефекту. Тобто, звичайно, тоді і вона може, до речі, знімати щетину більш грубішу. Можливо, знову ж таки, якщо це велика щетина, йому краще буде справитись. Тому це ось така як перевага. Що, давайте подивимось комплектацію. В принципі, по-моєму, вона не здивує нас і вас. Але все-таки давайте я покажу, що йде в комплект. А, а, тут є мішечок. Це, звичайно, хороший бонус. Фірмовий мішечок, ось такий дорожній. Тобто, знову ж таки, по досвіду спілкування клієнтами, ну, я скажу, не всі люблять там брати з собою цю велику коробку, кому, якщо десь в поїздку. Тому є ось таке рішення, ви собі поклали раз, все. І берете з собою в дорогу. Поставили на блокування, і ви навіть не хвилюєтеся, що воно десь там в дорозі буде вмикатися. Це плюс. Тобто це, звичайно, плюс. А, мішечок є. Далі, що ще? Ну і кабель ю ес бі. Кабель ю ес бі. Ось такий. В принципі, це і все. Ну, я ж кажу, стандартна комплектація, ну, ще щітка є для очищення. Я би рекомендував, звичайно, сухе робити очищення, але ви можете і під, під струменем води, тут не принципово. Як вам зручно, так і можете очищати. Це все, все, що стосується цієї електробритви. Від себе можу сказати, що вона досить зараз популярна, хороші відгуки. Роботу свою виконує. Це хороше фабричне виробництво V G R, Voyager, повністю назва. А, ось тому, в принципі, я залишу під відео посилання, ви можете замовити у нас на сайті. Також хотів би сказати, що в нас є самовивіз, ми знаходимося Київ, це Європейського Союзу, зараз вулиця називається, але донедавна це був проспект Правди сорок сім, це торговий центр Retroville біля Нової пошти. Тут можна оглянути, подивитись та забрати на місці. І працюємо щодня з десятої по десяту вечора, тому, відповідно, в будь-який зручний час ви можете до нас підійти і тут оглянути. А тому будь-який е, зв'язок ми будемо чекати, будь-який контакт, верніше, від вас. Тому чекаємо. Дякую, гарного дня, до побачення.